Путінська так звана СВО перекваліфікувалася в факультативну історію. Чому? Пояснимо вже за мить. Пропагандисти б'ють істерику з приводу нового закону про призов і мобілізацію. На телебаченні намагаються переконати росіян, чому Африка і Північна Корея – це вкрай перспективно і навіть необхідно. Сьогодні розкажемо вам, чому Путін раптом почав роздавати країнам безкоштовні, але насправді дуже коштовні подарунки. Що знову затіяв терорист і агресор? Про все прямо зараз, друзі. Ви на «Фабриці новин». Це огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Росію одночасно накрила хвиля істерії щодо мобілізації і хвиля гордості і казусності, пов'язана з Африкою і путінським самітом. Але про все по порядку. Після того, як в Держдумі РФ ухвалили новий закон про призовний вік, на Росії почалась смута. Відчайдушні, майже сміливі росіяни почали писати гнівні коментарі в соцмережах і обурюватись тим, що депутати не прийняли поправку, яка мала звільнити від мобілізації призову чоловіків багатодітних родин або родин, в яких є дитина-інвалід. Одним словом, Картаполов навіть таких хоче відправляти на фронт. А це значить, що ситуація критична. Та ж сама історія із призовним віком, який хотіли збільшити до 21 року, щоб нібито не відправляти на війну дітей. Але щось пішло не так, і дітей на війну все ж таки вирішили відправляти. Російська верстка пише, що насправді Кремль був проти збереження призову з 18 років. Але Міноборони переконало держдумівців, які своєю головою не думають, що солдатів не вистачає. А відтак людей треба більше і ще більше. Спочатку планувалося підняти вік призовників до 21, як я вже сказала, але в результаті ухвалили закон, за яким все ж таки повісточки приходитимуть відразу після школьної скам'ї. У Кремлі побоювались, що такі непопулярні рішення вдарять по рейтингу Путіна напередодні президентської кампанії 24-го року. Про це Верстці розказали близькі до Кремля джерела. Втім, навіть не дивлячись на таких масштабів побоювання, Міністерству оборони вдалося проштовхнути свою ініціативу. Вочевидь, головним аргументом стали втрати на полі бою, які реально приховують. Нагадаю, що сам депутат Картаполов з трибуни проговорився, що поправки до закону написали для великої війни та загального призову. Після нього публічно виправдовуватись довелось вже сенатору Клічасу. Ні ознак мобілізації, ні великої війни там не було. Кінець цитати. Ознак не було, а штрафи за неявку до військкомату і заборона на виїзд з країни були. То що це, як невелика війна? Цікаво.
Пропагандисти зі всією душею за великі гроші, але ну з дуже засмученим обличчям зібрались в кучку, щоб підтримати народ після таких змін. Але насправді не дуже вийшло. В популярній програмі Скабєєвої «60 минут» експерти заявили, що кожен чоловік до 55 років, який називає себе пацифістом, насправді уклоніст. І взагалі, судячи з риторики, наступним законом стане кримінальна стаття за пацифізм. Повинагадували собі? Миру захотіли. В пропагандистських ефірах один наратив. Війни були завжди. Ну а що ви хотіли? Жити спокійно, розвиватися, їздити на відпочинок, будувати кар'єру? Не быть этому. Пропагандисти гостро засуджують усіх, хто вважає, що путінська СВО – це факультатив. Ні, для росіян зараз це має бути профільний предмет, який стосується кожного.
Нет того вот <clears throat> понятия, что народ и армия едины, что все для фронта, все для победы. Пацифистские настроения процветают. А любой мужчина, пацифист до 55 лет, это тире уклонист.
З усіх сил пропагандисти намагаються перевести мозок росіян на військові рейки, переконати їх, що війна – це нормальний спосіб існування. Але диванні експерти ніяк не хочуть брати в цьому безпосередню участь. Війна по телевізору їх цілком влаштовувала, а коли вона втілилась і постукала до них у двері, перелякані росіяни закрились на три замки і тихенько відмовчуються. Синдром «я в доміке». Тому пропаганда впевнено продовжує знаходить їх домік через екрани і намагається вплинути зсередини. Хоча вся ця машина і має свій вплив, але не на всіх. І це не може не тішити. У грузинському Батумі просто таки вигнали круїзний лайнер із росіянами. Це картина ще та. Росіяни, звісно, не задоволені такою гостинністю грузинів. На відео чутно, як агресори-мандрівники обурюються написами на плакатах.
С такими пишут словами. Ужас, ужас.
Ужас, кошмар, а надписи видела? Лайнер «Асторія Гранд» 22 липня вирушив з Сочі до Туреччини із зупинками в Грузії. 27 липня він прибув до порту Батумі. На борту лайнера перебувало близько 800 туристів із Росії. Спочатку їх зустріли грузинські журналісти, у розмові з якими вони навіть не приховували свого ставлення до окупації Абхазії.
Росіяни пояснили, що насправді Путін допоміг Абхазії звільнитися. Ну, все як завжди, не забули і про Радянський Союз нагадати. І про те, що всі ми один народ. Після плідного і багатозначного спілкування з журналістами біля лайнера зібрався натовп протестуючих з плакатами, які скандують: «Русский корабль, иди», ну, понятно куда. «Абхазія – це Грузія, Росія – окупант» і так далі. За кілька годин корабель покинув порт Батумі. Недовго, але приємно, що росіяни побули в такій атмосфері любові, яку до них зараз готовий проявити весь світ. Але грузинам окрема подяка за такі кадри. І я ось це думаю, це ж вони всі зараз Туреччину повалили на відпочинок. Ні, в Туреччину щось вже зовсім не хочеться. Поки грузини замість чурчхели запропонували росіянам український гімн, який не дуже заліз імперцям в горло, Путін намагається віднайти нових партнерів, звичайно ж, стратегічних. Зараз на порядку денному Північна Корея і Африка. Від останніх гостей Путін ніяк не відійде. Диктатор отримав порцію відбірної ганьби, яку отримав на зустрічі зі своїми африканськими друзями. До речі, про це ми розповідали в окремому випуску. Можете потім перейти за посиланням. Отже, пропагандисти тут як тут почали відбілювати президента і пояснювати, що все не так, як здається, на перший погляд. І те, що Росію ненавидить весь цивілізований світ, це теж нічого страшного. Зате у них тепер є нові друзі. Про перспективу нової так званої дружби ціле відеозвернення записав Сашка Карантін. Ну, той російський воєнкор, який спалив секрети Путіна прямо в ефірі у Скабєєвої і розказав, як сидів на карантині 2 тижні перед тим, як зустрітися із вождем. Ну ось так. Він також вніс свою долю в те, щоб кожен росіянин пишався їх перспективою на міжнародній арені.
У нас существуют так называемые страны-изгои. Северная Корея, Куба, Иран. И некоторые наши товарищи, либералы, говорили: да что там Москва, она вон дружит с Ираном, с Кубой, да и с Северной Кореей, только изгои с нами хотят водиться. А изгои-то оказались настоящими друзьями.
Ну, промова в цілому про те, що потенціал, який нібито глибоко захований в таких країнах, як Північна Корея, важко переоцінити. Але ми спробуємо. Ба більше не ми, а самі ж пропагандисти, які ще нещодавно крутили ролики по РосТВ про перспективи відносин з Китаєм і про китайську мову. А вже зараз такі ж відео наклепали і про КНДР.
Росіянам пояснюють, що ж там за потенціал прихований і, власне, чого чекати від спільного тісного співробітництва між їх країнами. А як ми бачимо, по результатам поїздки Шойгу відносини там ого-го. Треба готуватися до нових реалій. Ось таких приблизно. Процитую, які переваги Північної Кореї на російському телебаченні демонструють тусовщикам із Москви. Северная Корея – страна цветов, вкусной еды и счастливых детей. Разводов в КНДР почти нет. Для разведенных закрыта карьера и потеряна репутация в обществе, а измена запрещена. В стране нет преступности, нет наркомании и проституции. Здесь все ходят строем, поют хором и вообще все делают вместе и сообща. Кінець цитати. Виникає питання, а чому ж такі прелісті про Північну Корею стали відомі тільки зараз? Пропагандисти пояснюють, раніше інформацію про доволі закриту країну всі брали лише з іноземних джерел. Але тепер, напевно, після того, як Шойгу там побував, правди в мішку не сховаєш. КНДР – квітуча розвинена країна, у якої Росії ще треба повчитися. Так само, як і у Ірану. Це не я вигадую, це вони такі перспективи малюють. Недарма Путін пропонує Африці безкоштовне зерно, до речі, частина з якого злочинно викрадена з території України. Тож у ході саміту Росія-Африка Бункерний заявив, що в найближчі місяці Росія безкоштовно поставить країнам Африки по 25-50 тисяч тонн зерна і забезпечить безкоштовну доставку. З чого це така щедрість, запитаєте ви? А ось з чого. Диктатор, який живе в своєму особистому світі агресії, маніпуляції, пресингу, не здатний будувати демократичні відносини на взаємній повазі та довірі. Ні на особистому рівні, ні з цілими країнами. Він завжди намагається домінувати, маніпулювати та змушувати інших залежати від нього. Довгий час газова карта була його козирем. Він поставив Європу у залежність від російського газу. Євросоюзу була потрібна найбільша війна на континенті за останні 50 років, щоб нарешті злізти з російської газової голки. Зараз Путін використовує ті самі методи, тільки з країнами Африки. Він заманює їх до себе дешевими поставками безкоштовного зерна, щоб потім можна було шантажувати, а також отримати важелі впливу на ЄС та США. Насправді, якщо прослідкувати за Путіним, можна зрозуміти, що, по суті, терорист має невеликий набір способів управління. І тут начебто таблетка лежить на поверхні. Світ має усвідомити це і не дозволити Путіну знову провернути свою велику аферу шантажу з країнами Африки. Чи зробить це часто нерішучий світ, поки що не зрозуміло. Найкращий спосіб уникнути цього – надати Україні більше систем ППО та озброєння.
Як тільки українські порти відкриються і кораблі зможуть доставляти їжу тим, хто її потребує, у Росії буде набагато менше підстав для здійснення свого продовольчого тероризму. Друзі, на сьогодні це все. Но ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ми прагнемо розвінчати все, що несе в світ російська пропаганда, і показати недолугість роботи цієї машини, продемонструвати, що вона тримається ні на чому. Дуже просимо вас підтримати наше бажання та розповсюдити цей випуск, підписатись на Фабрику новин і, звичайно ж, поставити вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі!